Всім привіт! Невеличке оновлення по ринку. Е, Заглянемо на графік Total два. Це, по суті, капіталізація без урахування биткоїна. Що ми зараз тут бачимо? Ми рухаємось в каналі. Ми бачимо, що ми з цього канала випадали. Тут теж були випади, тут трошки випали, тут знову трошки випали, але в цілому, в цілому ми вже в зоні підтримки, що позитивно, так чи інакше буде впливати в дальнішому на ринок. Я не думаю, що ми там умовно впадемо сюди і прорвемось, і підемо там ще нижче. Сценарій малоймовірний. Скоріше, з більшою долею ймовірності ми або якось тут поторгуємось і зробимо якийсь відскок, який дасть нам як мінімум можливість поставити стопи в, там, в БУ, хоча вже така можливість є по монетам, які я там казав набирати, там вже є профіт. Якщо ми розглядаємо сценарій падіння там кудись в цю зону, то в цілому, ну, я би не сказав, що це якесь величезне падіння. Давайте подивимось а, по цьому, там приблизно десять відсотків. десять відсотків в загальному на альткоїни виглядає як, ну, ніби нічого в зрівнянні з тим, наскільки вони вже впали. Якщо там звідси розвернемось, також буде вже непогано. Якщо ми тут зробимо якусь чашку, там і прийдемо до один і шість трильйона доларів капіталізації. Давайте глянемо ще без урахування ефіру, що у нас тут відбувається. В цілому тут ситуація, скажімо так, майже нічим не відрізняється. Ми так само стоїмо на підтримці. До речі, зверніть увагу, те, що тут ми не випадали нікуди, і тут ми е, чітко тримаємо тренд. Тут ми чітко тримаємо тренд. Ми можемо там щось так, але в цілому ми бачимо те, що там, якщо подивимось на Total два, то випадали чисто за рахунок ефіра. Ефір демонструє слабкість. Тому я кажу, я вже повторював це в минулих відео, немає сенсу робити ставку на слабенький актив, який, по суті, да, у нього там є сила в плані імені, але немає ніякої сили по факту. Якщо його кудись інтегрують, клас. Але я, чесно, в це поки що сумніваюсь, тому що, ну, якщо б його кудись інтегрували, скоріш за все, була б якась інсайдерська інформація, у інсайдерів його би відкупляли, він би ріс. Спочатку ми побачили би ріст, а потім ми би побачили якісь новини. А тут, по суті, росту немає, він падає, <laughs> він падає безкінечно, вічно. Він або стоїть на місці, там, плюс-мінус. Я би не сказав, що так веде себе актив, який е, десь планують грандіозно використовувати, або він взагалі щось себе там буде представляти найближчим часом. Можливо, він буде себе представляти щось масштабне, круте, класне там через умовних три роки, але в мене немає часу три роки сидіти і чекати ефіра по п'ять тисяч доларів, я вибачаюсь. Якось так. Давайте ще глянемо на тотал в загальному. По тотал в загальному у нас є там ще куди, в принципі, падати, але, скажімо так, ми можемо спокійно побачити корекцію на биткоїні, продовження там його зниження, а в цей момент переливання з биткоїна в якісь альткоїни. Я не думаю, що альтсезон буде е, якийсь значний до того, як будуть, скажімо так, якісь санкції, <laughs> якщо можна, регуляції, ось, регуляції на крипторинку, скоріш за все, спочатку регуляція, потім альтсезон, але в цілому, в цілому, якийсь, не то що міні-альтсезон, але якийсь відскок було б логічно побачити. Було б логічно. І я не думаю, що ми там от прям от так підемо, але якщо підемо, да, буде трошки неприємно. Щодо якихось, тобто, до прикладу, якщо ми зараз ю ес ді, ю ес ді сі подивимося, мій улюблений графік, по суті, який допомагає заробляти, ми зараз в практично максимумах. Те, що ми там ходимо вниз, вверх, вниз, вниз, і я думаю, що ми тут можемо доволі довго ще ходити спокійно. Нічого не заважає нам там ходити ще там місяць. Це вполне собі окей. І я не буду абсолютно цьому здивований. Дивіться, тут в цілому ось зона була от, по, по часу. Так, давайте лінійку краще взяти. Так, два, більше двох місяців, два з половиною місяці. Якщо тут буде приблизно два з половиною місяці, ми будемо торгуватися в максимумах, окей. Якщо ми літом побачимо рост, до речі, дуже було би цікаво літом побачити рост по тій причині, що зазвичай літо — це ніколи не ріст. Зазвичай літо — це скучно, немає що робити, ринок в'ялий, і от прям печаль якась. Не, там осінь, щось там поактивніше, і люди звикли, що там весна, осінь окей, літо погано. Можливо, цей, скажімо так, сезон, він навпаки, не то щоб прям навпаки-навпаки, але в цілому осінь відіграється, ой, не осінь, весна відіграється так собі, а літо покаже якийсь, не те щоб прям булран, я думаю, що після того, як людей так сильно засадили, так сильно, вибачаю, страхнули, вони вже не відчують якогось ринку, росту, там, прибутків і тому подібне, але в цілому, в цілому люди, які заходять зараз в ринок, вони зароблять. Вони зароблять і в цілому їх, я не впевнений, що буде влаштовувати їх прибутки, але хто, скажімо так, ставив не сто доларів на рост, то я не думаю, що розчарується. Якось так. На цьому я закінчу. Дякую за перегляд. Гарного дня, вечора. До побачення.